Як через зухвалого дебіла я набув собі одну психологічну проблему і, можна сказати, яка є харчовим розладом. Мені тоді було, мабуть, десь 23-25 років. Я тоді мав якийсь досвід в схудненні, в дієтології, але дуже-дуже все на поверхні було. І один чувак знайомий, він позиціонував себе як дієтолог, хоча в нього... Ну, він мені казав, що він взагалі на стоматолога вчився, казав, у нас ось така загальна практика була, я по дієтології все шарю, я допоможу, я он людям допомагаю, у нього якісь кейси, фото до послі було. І плюс в мене була спільнота в ВКонтакті тоді, і він каже, давай я тобі там за якісь копійки, за рекламу буду це от робити, ну, це по дієтології вести. Я кажу, ок, давай. А я, знаєте, виходець із, буду інколи русизми казати, тому що все життя говорю російською. Я із небагатої, дуже небагатої сім'ї, і там, де дешевше, там, де халява, я завжди всіми руками туди. Але <laughs> життя показало, що скупий платить двічі, а інколи і більше навіть. Так от, я записався до нього, ми спочатку набирали м'язову масу, він, ну, вже тоді, він просто давав мені стільки їжі, скільки я не міг їсти. І коли я казав, я не можу стільки їсти, він казав, треба. От і все, от такий от підхід у дієтолога, треба, що тут зробиш? Ну ок, я не доїдав стабільно, трошечки, ну, набирав, а потім вирішив все, от це все оформити і схуднути. І там почалося найцікавіше. Я тоді не пам'ятаю, я почав з ваги десь 91 кілограм, і моя ціль була, ну, моя ціль була форма, не там цифра на вагах. По-моєму, кінцевим результатом моїм було або 82, або 84 кілограми. І я тоді класно виглядав дійсно. От, але це дуже важкою ціною мені далось. По-перше, раціон він мені давав один і той самий, постійно, один і той самий. Там, можливо, трошечки помідори на огірки змінив там і гречку на, навіть які макарони твердих сортів, взагалі таким і не пахло навіть. Яйця, м'ясо, там, я не пам'ятаю, творог, по-моєму, на вечерю і там перекус протеїн. І все. І я на такому раціоні сидів там, ну, пару точно місяців, 2-3, по-моєму, місяці. Жодних солодощів, абсолютно ніяких солодощів не було, що мої клієнти категорично такого ніколи не побачать, можуть побачити, якщо у них проблеми з насиченням, і, ну, там вже ну, там, 20 грамів шоколаду, що це, ну, трошечки зовсім, вони дають 100 калорій. Це 100 грамів макаронів тих же твердих сортів, трошечки менше, ніж 100 грамів. І, звичайно, якщо людина нормально тримається без солодкого, але з насиченням проблеми, то, ну, вибір в ту сторону. Там же не пахло абсолютно. Коли я казав, що мені хочеться їсти, я хочу зірватись, мені було сказано, що тримайся, от у мене люди тримаються і все. Тобто людина ще оперувала тим, Що ти слабак, от хтось може, а ти не може. <laughs> Ну, це дебілізм, звичайно. Я як пацан тоді, звичайно, типу, ну ладно, ну дійсно, люди ж там роблять, і людей же виходить якось, от і я можу. Що в результаті? В результаті я пішов від нього, а я далі сам продовжував. Ну, пішов я від нього не... Я думав, що всі, я думав, з дієтологом, так от робота з дієтологом і виглядає. І я тоді пішов від нього, тому що я зрозумів, я вже і сам далі можу порахувати калорії там в Excel, що там і рахував калорії, і я там знижався взагалі і до 1000 калорій, там 2-4 дні було на такій вазі. Я тоді у мами жив, і <laughs> мама просто на один день, по-моєму, зранку до вечора пішла з дому, тому що я такий роздражений був. Даже дуже, дуже соромно, дуже прикро, але ну, така помилка була. От. І далі найцікавіше пішло, коли я от це тримався на цих калоріях. Далі я ж не знав, я от просто рахував, я не заміняв собі нічого, я просто знижав. Я думав, ну, сповільнилась вага, мінус на вазі, треба знижувати. І дознижувався, ну, я там, він мені давав, по-моєму, 1500 калорій, я знижувався до 1300, 400, 1350. В принципі, скажімо так, зараз, коли мені треба для тих або інших причин схуднути, я досить швидко, хоча це не так правильно, я досить швидко спускаюсь на 1500 калорій, сижу на них і там от отак от худну, тому що я вже маю досвід, я вже розумію, що, де і як. Але, в принципі, тоді не варто було сидіти на таких калоріях, тим більше з моїм запитом, з моїм постійним голодом. Там у мене рецептори тоді так загострились, я гречку просто їв, як нектар Бога, просто там філе, і коли мені курка так набридла, вона в роті розвалюється, я купляв індичку, це просто, ви що? І от, дійшло все до того, що я інколи зривався, і зривався так сильно, що я так об'їдався, там солодким, звичайно, солодким об'їдався, я так об'їдався, що я не міг рухатись. Мені було погано, мене повністю жити, мені було важко дихати. І єдиний от раз був такий, один раз, що ми там гуляли з братом моїм троюрідним, і ми купили там Наполеон, на двох з'їли його. І брат з'їв половину, я з'їв свою половину своєї половини, я з'їв повністю свою половину, ще його половину просив, тому що насиченість капець як низько впала. І я йду додому, і я розумію, що мені так погано, мені дихати ніяк. Я розумію, що я маю просто це все випустити, два пальця в рот, все, вибачте за подробиці.
Але отак. І доходило й до того, що там за оцю свою слабкість отаку, я ну, не приймаючи це, не розуміючи, що це нормально хотіти їсти, коли в тебе низькі калорії. І я просто, було таке, що я полуниці купив пів кілограми, думаю, ну 100 грамів з'їм, а все інше відкладу. Звичайно, з'їдав все відразу і йшов блювати, тому що мені соромно було за те, що я такий слабкий, що от всі у того дієтолога можуть, а я не можу. І ну от і отак от, отаким от чином все воно і відбувалось. Коротше, що я можу вам сказати? Закінчилось все більш-менш. Але не у всіх закінчується так от більш-менш. І тому я вам дуже, дуже рекомендую дуже відповідально відноситись до того, до кого ви звертаєтесь. І якщо ви самостійно худнете, то дуже відповідально ставитись до того, як ви худнете і що ви для цього робите. Тому я бажаю вам всім гарних результатів, відсутності отаких от дебілів на вашому шляху і здоров'я. Здоров'я і щастя вам і вашим близьким. Так, до речі, мене звуть Володимир Борисенко, я дієтолог з практикою більше вже 9 років. У мене нема отакої фігні, тому запрошую, як мене оце морили голодом, тому запрошую вас до себе на схуднення. В мене і навчальні курси є, і індивідуальна робота. Я вам точно допоможу від А до Я. І також прошу поставити лайк, якщо було цікаво і корисно, написати, можливо, свої якісь історії в коментарі, які у вас були стосовно такого. І, ну і, мабуть, все. Ну і підписуйтесь. Чого ж там.